Так, установив полукартер. Він такий важкуватий, ну. Оцей ось привод на НШ. Ось тут меточка есть. Сейчас она сфокусируется. Ну, в общем, вот тут есть меточка. Щоб оцей лискою воно сюди на картер стало на выход. Сейчас поставлю привод насоса, чи що там воно? Не привод насоса, а привод тахометра механического. Ну і ставлю масляний насос та й закриваю, щоб туди вже нічого не падало. Так, тут все поприкручував. Оце подача на, получается, на масляний фільтр і на привод тахометра механического. Ось масляний насос. Ми його ставимо отак сюди, оцією. Бачите, тут ось меточка є. Оп, воно видно. І зараз встановляю і буде закриватися картер. В принципі, буде перевертатися цей движок, добиратимеся до голови. Так. Що я? Тут почти зібрав. Осталось тільки оцю муфту привода заштопорить. І отам он трубочка. Ось бачите, нема штопор, ну, вернее, уплотнительного кольца. Сейчас піду, найду то сюди під штуцерок колечко на 10 і заберу. Так, получається, що оце не забувайте штопорити, тому що я прошлый мотор як собирав, я його муфту надів, ну не заштопорив, але я ще не заводив. Я вспомнив, що я його не заштопорив, прийшлося зняти оцю картер і заштопорити оцим штопорним кольцом. Ну і в принципі все буде в огнях. Зараз кольцо найду. Чи шайбу, вернее, медну. І все. Так, знайшов медне колечко. Сейчас туди ставляю. І закриваю поддончик. І перевертаю двигатель. Так. Перевернув движок. Хто не бачив.
Топливно замотана, щоб не мішало мені гільзували. Точили коленвал. В общем, потім в кінці скажу, що воно мені обійшлося. Оце вся робота. Так. Кожух маховика вже поставив, тут все начебто собрав. Тут все. Оці ще маленькі болтики не докрутив. Зараз поставлю сальник новий. Сальник тут, по-моєму. Сейчас я вам покажу. Так, ось сальник. 114 на 135 на 13. Made in Italia. Збираю. Потім болти неудобні. Ну, як же б сказати, не дуже удобні, не неудобні. Ну, закручувати можна. Так, кому цікаво, яка модель двигуна, блін. Ось отак. Получается Fiat 8045,25 звездочка 850, потом там черточка 54 56 99. Ну, це, я думаю, там уже його йде просто номер двигателя. Так, осталось головешечку. Головешечку. Так, на такому етапі сейчас у мене ремонт двигателя. В принципі, вот такий. Надо клапана дорегулировать, підрегулировать, бензонасос перебрать. Ну і, в принципі, буде все. Наблюдайте. Так, клапана отрепетировал. Сейчас ось крышечку закрываю. Де щось ось десь не сідає. Так. Значить, в принципі, все тут. А. Ага, все, гайка. Гайка випала. І не дає. Це я був прошльопав, вона випала. Так, другу. О. Так, ось все.
Ось є болтики чи гаєчки вони тут спеціальні, можна так сказати. Вот так. І все. Сейчас зажму і буде все. Так, двигуна майже зібрав. Даже, як можна так сказати, що солярочка. Ой, не качай. Тільки що ж було. Тільки що ж було все нормально. Ось, дивіться. В общем, солярка чи клапан не держить, може сюди клапанець врізати, щоб не уходила. В принципі, все стоїть. Масло даже залив масло. Осталось тільки масляний фільтр купити, поставити. Ну і, в принципі, привести стартер, акумулятор, провода, щоб, ну, в общем, осталось тільки заводити. Так що бензонасос тут, хто не знає, ось це нижня часть оригінальна його. Ну, тут ось пробило дирку. Я там трошки латав його був, але воно нічого не дало. А ось Жигульовська. Ну, це вже Жигульовська із язичком оцим, ну, його заводським. Тут теж донышко. Щось мені не нравится оце. Хоча ціленьке. Тут ось спала ось подкачка. А так, в принципі. Бензонасос. Ну, в ремкомплекти оці Жигульовські підходять туди на бензонасос. Так що якось отакої. <clears throat> Солярочка стоїть, все. Все наче. Так що, я думаю, що ждіть тепер запуска. Так, дивіться, щоб не сказали мені. Оба. Солярка йде. Тут заглушечку поставив. Сюди принесу НШ, закрутю, щоб, ну, масло не тепло, як буду заводити. Ну і в принципі, как бы дві шайбочки надо сюди поставити. Під колектор воздушный. Може, вони де є, попадали, не дивіться. Чуєте? Ухода, клапан не держить. Так, добре. Раз.